Сьогодні у нас 15 листопада. Залишилося півмісяця і зима. Починаю з хризантеми і зразу вам хочу сказати, приєднуйтесь, чат у мене працює. О, я лише почула зараз, що я в прямому ефірі, тому вернусь назад, друзі. Всім привіт! 15 листопада, сьогодні 22 рік. На вулиці сьогодні сонечко, похолодало, вночі трохи був заморозок. Залишилося 15 днів і прийде зима. Чат у мене, друзі, працює. Приєднуйтесь, підтримуйте мій канал, пишіть ваші коментарі, запитання, можливо, підкажете щось, ми поговоримо, про щось поговоримо, крім того, що я запланувала. А починаю сьогодні зразу з хризантеми. Мені цю ідею підказала Аліночка. Аліночка, дякую тобі, що ти зі мною. Дякую тобі за всі твої лайки. І, як не важко, пиши коментарі. Дякую, Аліночка, за ідею. Розкажу зразу, друзі, вам історію цієї хризантеми. Я знайшла дуже чудову людину, навіть скажу, і чудового професіонала, чудового масажиста. Добре, що я нарешті вирішила собою зайнятися, і от ходжу я постійно мимо цього букету, а це такий був магазин квіти. Як я вже на п'ятий раз проходжу мимо, думаю, а чому я не можу подарувати собі такий букет? Друзі, тут іде ще один мій, який завжди помічник, мій хвостатий помічник. Він почув, що я говорю, і він уже тут, як тут. Ну, без них же нікуди. Їм також треба з вами поздороватися, сказати всім привіт-привіт. На дворі холодає, і вони вже такі стають більш... Ну, котусь у нас він не такий лінивий, рижик більш лінивий. Так, добре, я трошки, оскільки я трохи не в ту сторону, я хотіла розпочати і показати вам оцей чудовий букет. Ось він. Якщо я його чуть далі. Насправді, друзі, він мені сподобався тим, що він Такі як парасолька, а самі квіточки трояндочки. Такі малесенькі трояндочки. Ось я покажу вам з мізинчик. Так? Так. Якщо глянути трохи далі, то вони мені чимсь подібні, ну ніби бархатний такий, ніби такий бархатний букет. Зараз з усіх сторін вам покажу. Дуже чудовий. Якщо в кого є можливість і хтось захоче собі таку хризантемку на слідуючу весну, коли я їх буду садити на грядку, я також можу вам прислати, друзі. Тому в кого є можливість, де їх посадити, тому що я взяла з тою метою, що я зараз його, він у мене постоїть ось який чудовий саме в приміщенні, а потім він буде радувати на вулиці. І зараз запах хризантем. Я обожнюю запах хризантем. Ну, без кутуся ж самі розумієте, нікуди. Нікуди. От такий чудовий, я собі зробила подарунок. Ми всі дівчатка обожнюємо, в якому б ми віці не були. Нам завжди подобається, коли нам дарують квіти. А я років 30 назад почала дарувати сама собі квіти. Чого чекати, щоб тобі хтось їх подарував? І вирішила дарувати сама собі. І от такий я вирішила і подарувала собі чудовий, чудовий такий букет. І він мене вже радує 5 днів. Ну і, звичайно, ці хвостики також. О, ну, такого не треба робити. Дивіться. Кутуся забрав.
Друзі, зараз хочу піти показати вам мій осінній город і, звичайно, показати iнжир. Спочатку ми думали, що iнжир треба укрити, а потім зрозуміли, що ще йому ранувато. Хоча говорять, що нібито завтра чи післязавтра йде якесь сильне похолодання. Ну, як говоримо, поживемо, побачимо. Без тебе ніяк, Котуся, ніяк. Така чудова хризантема, що мені від неї не хочеться відриватися. Друзі, чат у мене працює. Напишіть, чи подобається вам. Подобається вам ця? Чи більше вам подобається мій котусь? Мені теж подобається і котусь, і рижик. І заходьте, заходьте в чат. Чат працює. Ось такий. У мене тут така стінка, така стіночка, можна сказати, для душі. І тут я і поставила цей букет. Ідемо на город. Котусь, пішли? Пішли на город. Сьогодні вже був заморозок. О, щось прервалося. В 200-літрових вода замерзла, а в басейні все-таки тут більше не замерзла. Прийшла Дашка. Привіт! Ти, дівчинка, стаєш злою. Буську кусаєш. Що? Чого ти трусишся? Замерзла? Ні? Це ти від емоцій? Буську, ти чого кусаєш уже? Вона стала Скажімо, ну, їй, скільки їй зараз? Їй 4 роки. І тому за Буську вона сильніша, мабуть, раза в два. А Буся вже собака стара. От, все, вона хазяйка. Тепер Буся у нас просто кімнатна собака. Ми її тримаємо в кімнаті, тому що ця дівчинка зразу накидається на неї і давить, і кусає. У басейні ще купаємося, загартовуємося. Ну, прохолодно. Кажуть, що післязавтра якесь іде миттєве і сильне похолодання. Троянду вже частково підготувала. Я її на зиму сильно коротко не обрізаю, а потім вже весною обрізаю ті гілочки, які не витримають зими, ті потім я відріжу. Чим менше так обріжу, мабуть, було погане з'єднання. Чим коротше ми обріжемо троянду, тим будуть менші кущики весною, навесні. Тому я залишаю довгі пагони, потім весною обрізаю те, що замерзло. Ну, такі чорні будуть гілочки. І поки що так практикую. Мені бачу, що нібито троянди нормальні. Так, і вже можна, вже треба підрізати смородину. Уже соку немає, так що можна все попідрізати. Малину оставляємо висотою з метр. Все готуємо до зими. Сонечко пригріває. Зараз стала, а он навіть видно мою тінь. Стала, сонечко пригріває чудово. А йду я до iнжира. Iнжир, так як ми поклали останній раз, так він у нас поки що і лежить на корінчик.
Насипали землі. Так, помощник є, як завжди. Як завжди, чує, що я тут і без нього ніде. Це ще нема мурки. Поклали. І якщо говорять, що завтрашнім дням ми думали, що будемо його вкривати десь в кінці листопада, подивимось по погоді. Щоб не вкрити його раніше, потім буде потепління і він зіпріє. Тому перед тим, як уже вкривати будемо мішковиною, агроволокном. Перед тим, як вкривати вже, закривати на зиму, ми його ще трошки нижче покладемо. Вчора я викинула вам, друзі, відео, зробила із залишків iнжиру, зробила варення. Смачне. Трохи твердувате, а ще є ось такий iнжир. Можна помити, з'їсти. <clears throat> Він непоганий. І плануємо, що будемо робити навесні. Так як ми зрозуміли, що на полуниці дуже чудово ростуть кавуни, тому в слідуючому році все-таки ми будемо і знову посадимо кавуни. Я не знаю, як чи дині будемо чи ні. Так, що хотіла, іду сюди, чому у нас такий низький сам. В цьому році вимерзли, ну, скажімо так, весною, мабуть, був якийсь заморозок, і тому наш виноград не лише в нас, у більшості людей, залишився от такий. Залишили поки що ми дві гілочки, а далі подивимось, якась буде із них одна.
Ще є така задумка. Так, це у нас теж виноград іде по полуниці, тому є така задумка поставити в три ряди. Один ряд буде, другий і третій. Винограду. Виноград тут достигає, получає чудовий, получається. І буде полуниця. Горіхи нам кидає горіх. Ворони ще гублять також. Так що тут ми плануємо, буде полуниця, виноград. І так як ми вже зрозуміли, непогано ростуть кавуни і не заважають полуниці. Друзі, чат працює. Ктуся, попіл висипаємо зараз на грядки, там, де особливо, де почав рости мох. І потім ще, оскільки в нас <clears throat> маленький участок, маленька діляночка, значить, я попелом засипаю скрізь де, тому що <clears throat> як тільки мох почав рости, на газонах траву з'їсть зразу. Тому я його підсипаю попелом. А перед зимою обробимо від цього позеленіння, обробимо землю вапном і мідним купоросом. Минулої осені ми так зробили і трохи підлікували землю, тому що огірків не було зовсім, помідорів також. Друзі, чат працює? Пишіть мені ваші коментарі, напишіть, яка погода у вас. Наша погода ось така, бачите? Золота осінь пройшла, а кажуть, що йде похолодання.
Ой, насправді тут приємніше, ніж набагато приємніше. Як раніше хотілося бути постійно на вулиці, то зараз. Друзі, пишіть мені. До нових зустрічей в ефірі. Показую вам ще раз, який чудовий я собі подарувала букет. Якщо хтось захоче, я обов'язково поділюсь. Мені він дуже сподобався. Так, я все-таки зроблю момент, зберегти ролик з найкращим моментом, ролик з найкращим до... Отакі. Друзі, всього вам найкращого. Хорошого дня, щоб було тепло, щоб було здоров'я, щоб був мир, сонце, якщо не на небі, то в душі обов'язково, щоб все було добре. Саме головне – позитив. До нових зустрічей. Всім пока-пока.